Пропонуємо вам в пошуках цікавої пісної страви звернути свою увагу на темпура. Це одна з найвідоміших страв японської кухні. Так називають продукти, овочі, фрукти, гриби, обсмажені у фритюрі в особливому клярі, який утворює навколо них тонку повітряну і хрустку оболонку. А чи знали ви, що назва темпура походить від латинського темпора – час? Так називали ті пісні дні, коли м'ясо, яйця і молочні продукти перетворювались на табу. Годі балачок, давайте приготуємо овочі за особливим рецептом.
Вам знадобиться один солодкий перець, одна цибулина, одна солодка картоплина, батат, сто грам грибів, сто грам стручкової квасолі, олія до смаження у фритюрі. Почистіть картоплину. Очистіть перець, цибулину. Потім наріжте овочі, так як ви бачите на екрані. Для соусу вам знадобиться дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки міріну, це солодке рисове вино, одна чайна ложка бульйону дасі в гранулах. Змішайте всі ці інгредієнти і збийте вінчиком. Для кляру вам знадобиться дві склянки холодної води, двісті грам борошна, два яєчних жовтки. Відділіть жовтки від білків. Білки відкладіть, а жовтки змішайте з водою. Додайте просіяне борошно, змішайте до отримання однорідної маси. Занурте овочі в кляр, а потім обсмажте невеликими партіями до золотистого кольору на середньому вогні, щоб овочі встигли просмажитися. Викладіть на паперовий рушничок, обсушіть від зайвої олії. Приємного апетиту!